Вітаю, шановне панство! Сьогодні розмова піде про один із моїх інструментів та гарних помічників в короповій ловлі. Це Deeper Quest. Сьогодні у нас буде не тільки огляд, а й розпаковка повністю нового корабля. Це корабель мій, він новий, він не другий мій корабель. І це не компанія Deeper, з нею у мене співпраці ніякої немає. Вона не давала мені його там на огляд, на розпаковку і так далі. Чому він саме новий, ви запитаєте? Адже ж ти вже 3 місяці користуєшся таким кораблем. Тут починається саме цікаве. Якщо ви хочете почути історію, то подивіться відео до кінця. А зараз ми з вами починаємо розпаковувати цього монстра, і я вам розкажу про нього більш детально, так як я вже встиг ним покористуватися, і у багатьох з моїх товаришів теж є цей монстр. Як ви вже бачите, він поставляється ось в такій великій, досить захищеній коробці, і отут у нас є отака захисна плівка. Якщо ця плівка не розірвана, значить вона говорить про те, що ваш корабель абсолютно новий і ніхто його не вскривав. Ну що ж, поїхали. Поїхали по його комплектації. Ось, як ви вже бачите, такий у нас рюкзак. Сам корабель, звичайно, не дуже малий, але ми про це вже поговоримо пізніше. Ось так він розкривається тут. Замки, вся фурнітура дуже, дуже прям приємна. Так, ну, наш друг, сам корабель. Є. Так. Також у комплекті у нас є ось такий тубус. Всередині цього тубуса купа різноманітних цікавих гаджетів. Ось, бачите, я вам покажу. Так, є така річ. Тут у нас в кармані йде оце у нього дождівік, щоб можна було рюкзак сховати в дождівічок. Далі у нас йде отака сумка для планшета. Так, що тут у нас є? Тут у нас йдуть наші акумулятори. Скриваємо наші акуми.
Отак вони, бачите, виглядають. Що він на сьогоднішній день коштує більше, ніж 2000 доларів, то, звичайно, в комплекті йдуть купа допоміжних аксесуарів. Тут, да, такі там, наприклад, речі, як кейс навіть, да, для вашого пульта. Потім у вас іде ось така сумочка, в якій купа додаткових речей. От, якщо вам покажете, тут зарядний шнур, навіть полотенце для протирання. У вас іде зарядний пристрій, ключі, запасні гвинти. Також у вас іде антенка для підсилення сигналу, якщо ви там на мега великі щітки, які це все ви тут, ну, можете свій корабель почистити. Чи будете ви цим користуватися? Я, в принципі, цим особливо не користувався. Чесно, за 3 місяці воно мені не пригодилося. Що пригодилося і що дійсно було дуже корисним, це такий штатив. Він вішається ось так. Нам тут, до речі, магніт. І воно, бачите, не випадає. Це великий плюс. Також є ось така річ. Ну, це хто використовує різні фотокамери, знають, що це бистросйом. Ось такий, бачите? Тобто його можна використовувати на триногах, на різних і так далі. Ось. Комплектація, ви скажете, дуже повна. Все є, все дуже чудово. Ну, планшет. Все одно прийдеться використовувати телефон. Цим, чесно вам скажу, теж не користувався. Ця сумка теж, вона якби є, чи наскільки вона потрібна, ну, таке спірне питання. Тепер дивимося на сам рюкзак. Він досить габаритний по рівнянню з кораблем. Корабель, в принципі, теж не малий, але сам рюкзак просто громенний. Та? Тобто я сам не маленький чоловічок, метр 85, 90 кг вага. Подивіться на ці габарити. На початках я теж думав, навіщо вони зробили такий великий рюкзак. Але, покористувавшись, ви знаєте, я дуже звик до цього гаджету, і він дійсно корисний. Ну, я блогер, і для цього корабля потрібно дві речі. Хоч ми дивимося, що тут повністю вся комплектація, але вона не вся. В цих бокових карманах я, наприклад, ховаю своє приладдя для зйомок. Мікрофон, нагрудний ремень, додатковий телефон. Також ось в цьому боковому кармані я маю штативи для світла, для камери і штатив для самого діпера. Тому що коли ви його відправляєте сканувати територію, Ви ж не кинете пульт просто на землю, вам його треба виставити на штатив. Тим паче, що чим вище знаходиться пульт, тим краще він приймає сигнал і не втрачає його. І так, добре. Зараз більш детально вам розкажу про його плюси і про мінуси. Основною перевагою цього корабля є те, що у нього є вбудований ехолот та GPS. Всі ми знаємо, що компанія Deeper в першу чергу виготовляє компактні ехолоти, у яких є свій застосунок, який дуже зручний і має свою історію. Але фішкою цього корабля є саме те, що він може сканувати певну площу, яку ви задаєте прямо у застосунку. І вся ця історія зберігається з можливістю перемотати на великій швидкості. Поки ви ставите свій табір, облаштовуєте <clears throat> місце для риболовлі, складаєте вудки, прикормка, монтажі, а ваш друг весь цей час плаває. І саме класно те, що історія зберігається, коли він відсканує всю територію, ви можете взяти з собою в руки телефон, сісти зручно в крісло і продивитися весь маршрут, який він просканував. І уже у вас на телефоні є повністю карта тої території, яку ви йому задали. І ще в застосунку все це зберігається на вашому телефоні, ви можете це все вигрузити в хмару. Застосунок підтримує декілька пристроїв. Ви можете там, якщо там цей пристрій, <laughs> умовно, у вашого друга чи ще у когось є доступ до вашого аккаунта, він може зі хмари завантажити ваш скан і продивитися те, що робите ви. Він може сканувати на відстані до 400 метрів. Тобто в мене без підсилюючої антени цей корабель видавав скан до 330 метрів, що я вважаю дуже круто. Хто користувався ехолотами Deeper, ви знаєте, що основна їхня проблема в тому, що далі, чим там 100 метрів, уже зв'язок дуже нестабільний. І тому ті, хто там, наприклад, чіпляли Deeper до там своїх звичайних корабликів, то виникала проблема в тому, що втрачався зв'язок. Тут такої проблеми немає. Далі, що мені теж дуже подобається в цьому кораблі, це його компактний пульт. Ось, дивіться, він має ось таку форму, дуже легкий, дуже зручний. На самому пульті є три кнопки, які відповідають за три бункера, які є в цьому кораблі. Джойстик для управління. При зажиманні цього джойстика на кнопку він повертається в точку, домашню точку. Просто супер. Навіть якщо ви використовуєте його разом з телефоном, ось те, про що я вам казав трошки раніше, ось такий тримач для телефона і для пульта. Дуже зручно, от з бистросйомом таким, який кріпиться на триногу. Так, ще великою перевагою цього корабля є те, що в нього є три бункери. Один, два і ось тут третій маленький бункер для вашої оснастки. В основному я користувався двома. Корабель повністю заряджається від Type-C, час зарядки 4 години. Час автономної роботи цього корабля перевірено на хвилі в погану погоду 7 годин. Якщо штиль, до 9 годин може працювати. Перевага. Сів пульт, ви можете його так поставити і зарядити пульт від самих акумуляторів корабля. Також великою перевагою цього корабля є те, що в нього є два акумулятори, і якщо навіть вийшов з ладу один, він може повністю автономно працювати на другому. Далі має форму катамарану. Я вважаю, що це такий великий теж досить плюс. Він має два гвинти, що дає йому велику маневреність. Тому що кораблі з одним гвинтом, як показує практика, має великий радіус розвороту, і там задній хід у них проблемний, тут з цим проблем немає. От. Вентилятори теж досить добре захищені, їх можна знімати, там, якщо треба чистити і так далі. В комплекті, до речі, там йдуть інструменти. Дуже добре, до речі, видно його вночі. Габаритні вогні, що передні, що задні, на великих дистанціях понад 300 метрів. Ви дуже добре орієнтуєтесь, чи це передня частина кораблика, чи задня. У нього всередині вбудований вентилятор, який при зарядці включається і прибирає конденсат всередині корабля. Вважаю його перевагою те, що з самого початку має дуже гарну комплектацію. Тобто так, ми отримуємо рюкзак, який є сумкою. На інших конторах вам приходиться окремо купувати там різні сумки, там шити чехли і так далі, або окремо це все докупляти. Тут воно все є у вас в комплекті. Є жорсткі чехли, є підставки, є дождівики. Ну, ви це все бачили, я вам це все вже показував. Ну і Великою його перевагою є те, що цей кораблик має 2 роки гарантії. Не простої гарантії, а реальної гарантії. І представництво Deeper в Україні є. Deeper UA представлена компанією Navionica. Великий респект, до речі, цій компанії. Дуже гарні працівники, дуже йдуть на зустріч клієнтам і намагаються в максимально мінімальні сроки вирішити ваші проблеми, що теж дуже немалозначно, тому що, наприклад, інших там виробників там європейських представництв, на жаль, у нас в Україні немає. Я вважаю, що це теж велика перевага. Що стосується його недоліків, ну, поїхали. Ціна. Ціна на сьогоднішній день на офіціальному сайті його ціна понад 90 тисяч гривень. Так, це дуже немало. Але в кінці відео я вам скажу, що, на мою особисту думку, ця ціна, вона оправдана, тому що є певні нюанси, які я вам теж розкажу в самому кінці. Але тим паче 90 плюс тисяч не кожна людина може собі дозволити навіть, попри всі його плюси, собі його купити. Далі, габарити корабля. Ну він реально не маленький. Тобто, якщо навіть от порівнювати його там з моїм предыдущим кораблем, ви бачите, так? Тобто ось цей кораблик і цей кораблик. Бачите, да? Ну і вага, звичайно, що цього корабля і цього, ну, реально різна. Що ще вважаю його недоліком, є те, що він повільний. Я розумію, чим це зумовлено. Так як всі, хто користувався, да, ехолотами Deeper, ви знаєте, що навіть коли ви кидаєте Deeper у воду, його треба тягнути з певною швидкістю, щоб він показував вам адекватно глибину, сканував дно. Так само тут працює система і в Deeper. Але з іншого боку, розробники могли б зробити на пульті, да, якусь кнопочку переключення швидкості, коли вам треба там на дистанцію 200-300 метрів пошвидше завести свою <laughs> оснастку, а скан вам в цей момент не треба, то можна було б таке зробити. Ну, на жаль, такої функції немає. Для цього корабля треба окремий пристрій, тобто телефон. Телефон, планшет, тобто вам його треба докупляти. Ще також є такий нюанс, що поки він там сканує, весь час телефон працює і телефон <laughs> реально розряджається. Тобто там телефон за 2-3 години роботи, він у вас може висадитися в ноль, його треба там знову заряджати. Далі, немає підставки для пульта. От, да, тобто от у нас там Все є, все гаразд, дуже класна штучка. Але щоб він сканував, я вже казав, його треба ставити на триногу, там тримати десь, щоб він був на рівні грудей. Ну, вам тоді зручно дивитися карту і все інше, триноги немає. Ціна корабля не мала, могли би в комплект триногу і поставити. До речі, триногу бажано купляти не штатив, да, і саме триногу досить широку, тому що часто бувають нюанси, коли там, якщо тринога не дуже хлипка, якась не дуже устойчива, особисто у нас, у мене тринога перекидалася, пульт падав разом з телефоном. На рахунок пульта, ось ця антенка. Вона, в принципі, досить потужна, ну, така крепенька, все з нею гаразд. Але у Вови, мого друга і напарника, при падінні ця антена зламалася. От вам нюансик. Тобто вона отак потарче, і при падінні вона впала отак от на бік, і антена зламалася. Її, в принципі, можна і так ховати, але загалом її треба виставляти нагору, щоб був кращий сигнал. Є нюанс, до речі, також недоліків, ось ця антенка. Бачите? І ви, оп, от дивіться, бачите, вона розкрутилася. От такий нюанс з цією антеною теж є постійно. Він розкручується, тобто його треба тут так піджимати, оцей гвинт трохи піджимати, щоб він там не розкручувався. І, до речі, такий нюанс, коли ви завозитесь, буває таке, що петля вашої жилки, подув вітер і робиться петля саме за цю антенну. Вважаю, що це теж певний недолік, незручність, можна було її поставити, наприклад, спереді, і тоді б таких проблем не було. Також, коли скидаються бункери, ви вигружаєте бункери, нижні кришки, тут такі, ну, стає, да, тобто вони отак стають по центру, обі кришки. І коли корабель пливе назад, він пливе по прямій траєкторії до точки дому. І частенько, якщо таке буває, ви там не встигаєте пультом обплисти, він чіпляє ваші жилки саме от цими кришками відкритими бункера. Ну, теж от такі незручності. Чи це є недоліками, я не можу вам сказати. Але сам факт, що за 3 місяці експлуатації я виявив ось такі, так сказати, незручності, да, його експлуатації. Так, <clears throat> на рахунок ще його певних недоліків. Значить, дивіться. Сам корабель, я вже вам казав, він заряджається от від Type-C. Дивіться, який крутий просто шнур, потужний, класна зарядка.
Все, ну, просто клас. А ось це зарядка для пульта. Подивіться на товщину цього шнурка. Ну, таке собі, так? Плюс, не розумію, тут Type-C, тут USB. Навіщо це робити? Не можна було зробити просто Type-C. Тут також оця магнітна зарядка. Ви бачите, так? Тобто бажано, так чесно вам скажу, щоб у вас було такі шнурка 2. Тому що якщо щось небудь сталося з цим шнурком, все, ви не зможете зарядити свій пульт. Чому не зробити було пульт просто Type-C-шним, так само, як заряджається корабель? Це б вам, ну, типу, спростило би задачу. Але ні, компанія Deeper продає оці шнурочки по 700 гривень за штучку окремо. Маркетинг, можливо, але я вважаю, що це теж недолік. Наступним його недоліком є те, що внутрішня частина корабля нічим не захищена. Тобто всі шлейфи, плати, все прикріплено до корабля, не знаходяться в якихось окремих там ячейках і так далі, все відкрито. Тобто я його бачив, сам особисто я його не вскривав, я це все бачив на сервісі. Вот, тепер поговоримо про те, які особисто я проблеми отримав з цим кораблем. Цей корабель мені достався від мого друга Сергія, я у нього його придбав і користувався ним 3 місяці. Але на самому початку я вже мав проблему. Моя проблема була в тому, що Сергій ним взагалі не користувався, він був новий, він його навіть не дозаряджав повністю. Так от, проблема з коробки була в тому, що оцей шнурок, він був перегнутий, переломаний, і він не заряджав пульт. Це була перша проблема. Друга проблема була з акумулятором. Він заряджався від корабля, але він не видавав напругу сам. У нього був злом, щось, якась була проблема з контролером, і він, ну, кораблик його не бачив. Але сервіс, знову ж таки, так, повертаємося до того, що у нас є офіційне представництво, я звернувся до них, і вони мені поміняли і шнур, і акумулятор. Тобто тут все гаразд. Після цього я 3 місяці без ніяких проблем, в принципі, користувався кораблем, все було добре до певного моменту. В якийсь момент я потрапив на риболовлю, і в мене він самопроизвольно почав включатися і виключатися. Чому так сталося, я не знаю, але я помітив, що з-під кнопки почала виходити вода. Хоча вона там прорезинена і повинна бути герметичною.
Коли я її нажимав і намагався виключити корабель, у мене нічого не виходило. Отак, да, наприклад, ми нажали, корабель включився, нажали, корабель виключився. В мене корабель не виключався. Чи потрапила туди вода через кнопку, чи ні, я вам цього сказати не можу, тому що коли ми приїхали на сервіс, хлопці вскрили внутрянку, всередині корабель був сухий. Але сама проблема була. Після цього мені, до речі, наш сервіс Навіоніка, великий їм дякую, вони забрали мій корабель, зв'язалися з офіційним представником, з офіціалом, відправили мій корабель в Латвію, а мені дали їхній тестовий корабель. Тому я 3 тижні, поки вирішувалася проблема з моїм кораблем, я користувався їхнім тестовим кораблем, за що їм велике дякую, не залишили мене з голими руками. Це на рахунок того, от, да, 2000 доларів, сервіс, обслуговування і так далі. Пройшло 3 тижні, мені прислали абсолютно новий корабель. Абсолютно. Це не мій старий корабель, це новий корабель з коробки. Мені виписали нову гарантію на 2 роки. Ось вам і відповідь, чому цей корабель коштує 2000 доларів. Скажіть мені, будь ласка, хоч одного виробника, який не буде вам ремонтувати ваш старий корабель, а пришле вам повністю новий. І, до речі, я такий не один, тому що таку проблему мав і мій друг Вова. До речі, на цьому кораблі, я забув вам сказати, що в нього є лічильник пройденого шляху. Так от, мій корабель пройшов більше 50 кілометрів. Вовин корабель за 8 місяців експлуатації пройшов 150 плюс кілометрів і, на жаль, теж мав проблему. Зараз вам про неї розкажу. Не знаю, яким чином. Коли ми були з ним на риболовлі, ви бачили це відео 50 плюс гектар, водойма дика. Там були досить великі хвилі, корабель плавав, і в якийсь момент він теж у нього почав сам включатися, виключатися. Ми не зрозуміли, як це сталося, що з ним. Це була перша проблема. Це спочатку, до речі, проблема була у Вови, у мене її не було. В мене вона виникла через 3 тижні. От, і коли він завіз свій кораблик на сервіс, вони його вскрили, і всередині була вода. Яким чином туди потрапила вода, ми теж так і не зрозуміли. Але Вові теж видали повністю новий корабель, виписали нову гарантію. Ну, ось така от ситуація. На рахунок того, що є ще у декількох людей, у них таких проблем не виникало. Ну, можливо, то, що у нас такі досить важкі були експлуатаційні маньоври з ним, тому що да, там велика хвиля, вітер, великі дистанції, досить багато кілометражу, да, треба накатувати, тому що ми часто їздимо на нові водойми, де ми дуже багато ним скануємо і так далі. Але сам факт. Тепер висновок по цьому кораблю. Ви знаєте, коли в мене виникла проблема, після Вовиної проблеми мені вже закрадалися в голову думки на рахунок того, щоб продати свій корабель. Коли в мене виникла проблема і він теж почав включатися, у мене, чесно, взагалі руки опустилися, і я дуже розочарувався, тому що я майже 8 років користуюся продукцією Deeper, саме ехолотами, ніколи не було жодних проблем. І я дуже довіряв цій компанії і вірив, що вони дійсно зробили дуже крутий продукт. Насправді він дуже функціональний. Ті функції, які виконує Deeper, я на ринку не знаю жодного корабля. Тільки закордонні кораблі з цінником від 3,5 тисяч євро. Але ті кораблі ще більші, ще габаритніші. І я вам чесно скажу, читаючи на форумах, вони теж мають проблеми, на жаль. І мені цей корабель дуже зайшов, хоча я теж 8 місяців вагався, чи його купувати, чи ні, але от нарешті я вирішив, я купив, і ви знаєте, пройшов час, я зрозумів, що аналогів не існує йому. І так, він дуже дорогий, але він вартує своїх грошей. Тому що такий сервіс, навіть якщо він у мене знов через 4-5 місяців з ним будуть якісь проблеми, він протече і так далі, я не переживаю. Я розумію, що це за компанія, якщо виникнуть проблеми, вони мені пришлють новий корабель. Хай буде так. Все одно всі карти, все в мене зберігається на моєму аккаунті. Ну, це не проблема. Тому, в принципі, вирішувати вам, подобається вам таке чи ні. Да, звичайно, їздити на риболовлю з, здавалось би, не супернадійним кораблем не дуже гарна ідея. Але, ну, ви знаєте, можливо, просто нам з Вовкою не пощастило. Таке теж буває. Брак, на жаль, хоч і латвійський, литовський корабель, литовська компанія з гарним ім'ям, але все одно ці кораблі збирають китайці. Тому фактор того, що може бути десь неякісна робота, теж існує. Тому, можливо, нам просто не пощастило. Одним словом, мій висновок. Якби зараз я знав всі ці проблеми, що з ним є, купував би я його? Чесно скажу, так, я б його купив все одно. Тому що він унікальний в своєму роді, він робить багато для мене роботи, дуже багато економить час. А ми всі знаємо, що час чи не дорожче, що у нас є. Краще цей час витратити на себе, на свою сім'ю, на своїх близьких, просто на відпочинок біля озера, а не, вибачте мене, плавати на лодці чи сидіти 2-3 години біля корабля і сканувати територію. Тому я би його все одно купив.
А вам вирішувати, вирішуйте самі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо продовжувати такі огляди. Якщо вам щось ще буде цікаво, після закінчення сезону зроблю огляди на все наше обладнання. Якщо захочете, зроблю, до речі, на свій корабель інший. Всім до побачення, ні хвоста, ні чешуї.